Наближається Новий рік, і люди збираються святкувати рік червоного вогняного коня. А ви знаєте, хто такий червоний кінь? Він описується в Біблії, це другий вершник Апокаліпсиса, називається війна. Всього їх є чотири, і всі вони описуються в Біблії, книзі Об'явлення від Івана Богослова. Це не вигадані персонажі, це є справжні біблійні персонажі. І на першому коні білому, який наряджається в білу одежу і імітує добро, скаче сатана, який несе свою фальшиву брехню, і люди більше вірять брехні, аніж Біблії, Слову Божому. Другий – це червоний кінь, війна, який несе всі ці війни, розрухи, насильства, вбивства, злість, ненависть і так далі. Третій – це вороний, це мамона, нажива до грошей, що люди за кусок паперу готові вбити один одного. Четвертий – це чалий, чорний, це смерть, і за смертю слідує пекло. І якщо ви хочете святкувати цей новий рік з червоним конем, який називається війна, краще собі подумайте, вам мало війни, мало горя, мало смертей, вбивства, насильства. Люди, схаменіться, не загравайтеся з духовним світом, тому що це дуже опасно. Перестаньте поклонятися всім цим вершникам, тому що це до добра не доведе. Ви хочете, щоб закінчилася війна, щоб прийшов мир на цю землю. Але як вона може закінчитися, якщо ви самі прикликаєте її і вірите, поклоняєтеся всім цим гороскопам? Але ніякого щастя вам ці гороскопи не принесуть, а навпаки, принесуть прокляття, хвороби і так далі. Перестаньте прикликати зло на цю землю. Не спокушайте Бога, не гнівайте Його, не поклоняйтеся сатані. Війна не закінчиться, поки ви не перестанете поклонятися ідолам, поклонятися злу. Зрозумійте одне, що за все це зло, яке ви робите на цій землі, прийде Божа кара, прийдуть Божі суди, які описуються в Біблії, в книзі Об'явлення. Бог дав нам цю землю, щоб ми за нею доглядали, щоб ми служили Богу. А в що ми її перетворили? Бог не є Богом хаосу і війни, Бог є Богом порядку. І поки Бог ще дає час, краще зверніться до Бога і покайтеся. Перестаньте грішити і своїми руками руйнувати цю землю. З наступаючим вас! І задумайтеся перед тим, ніж святкувати цей рік з червоним конем.